Сторінка 245. Теорія літератури. Повість. Художні твори бувають різні за формою, змістом та обсягом. В одних діють кілька персонажів, а в інших багато. Зважаючи на такі особливості, літературні твори поділяють на жанри або різновиди. Багато жанрів ви вже знаєте, серед них казки, міфи, легенди, народні перекази, байки, вірші, оповідання. А ось новий для вас жанр – повість. Повісті властиві такі ознаки: прозова мова, великий обсяг, кілька або багато героїв-героїнь, розповідь про події. Отже, повість – це великий розповідний прозовий твір, у якому широко змальовано життя одного, однієї чи кількох героїв-героїнь протягом тривалого або важливого за подіями часу. Художній твір «Малик. Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» за жанром повість, адже ця книга велика за обсягом, з ілюстраціями і без скорочень 120 сторінок. Вона написана прозовою мовою, хоча в деякі розділи авторка ввела пісеньки, а вони написані віршованою мовою. У ній діє багато персонажів, а різні важливі події відбуваються впродовж короткого проміжку часу. Крім того, ця повість казкова, адже в ній діють вигадані герої та героїні. Недороль десятий, Недоштанько, Недопопелюшка та інші. Відбуваються чарівні події. Перенесення дівчинки Алі з реального життя в країну Недоладію. Проникнення Алі в зачарований будиночок через намальовані пальцем на стіні двері. Повісті бувають казковими, історичними, соціально-побутовими та інші. Найближчий до повісті жанр – оповідання. Воно, на відміну від повісті, значно менше за обсягом. Події в ньому відбуваються протягом короткого часу, а герої героїнь, як правило, один, одна або дві, два. Більший від повісті за обсягом роман, але із цим жанром за шкільною програмою ви вперше ознайомитеся в 9 класі. Це буде роман Куліша «Чорна рада».